Слава нації, слава мудрим командирам, які ведуть Збройні сили цієї нації до перемоги завдяки своїй розумності, мудрості, виваженості і турботі про особовий склад, а не завдяки заставам і нагньом. Сьогодні тема про СЗЧ. Я вже на одному з відео розказував своє бачення, як зараз відбувається покарання, розслідування і покарання СЗЧ, і як воно було колись, коли цей кримінальний кодекс України був скопійований з радянського. В радянській системі існували і в перші часи незалежності існували військові прокуратури. Як не дивно, вони, хоча й мали залежність від міністра оборони, але вони враховували ті пом'якшувані обставини і ті поважні причини, які спонукали військовослужбовця до скоєння злочина. Ну, наприклад, скоєння злочином не вважається обставини непереборної сили. Позбавлення від відповідальності, від покарання за злочин відбувається, коли це було в силу необхідності врятувати чиєсь життя або щось інше, пов'язане з вищою цінністю, ніж цінність наказу, там, державних інтересів, ще чогось. У нас державні інтереси і наказ командира – це вища цінність часів Гітлера, Сталіна. Україна не виросла досі до стану демократичної правової держави, в якій цінність людини вища, ніж указ президента, наказ майора чи полковника. Не доросли. Зараз приведу такий приклад. В американській армії військовослужбовець має право, а в українській я ніде не читав, де військовослужбовець має право не виконувати наказ. Ні, там є не виконувати злочинний наказ. Ну, злочинний — це вже слово злочин, опять треба знати, що це підпадає під статтю. А от не виконувати інший наказ, він не злочинний, але той наказ є незаконний. Це дві різні термінології. Або військовослужбовець американської армії може не виконувати рішення, наказ, команду. Знову три різних терміни. Якщо воно не відповідає контракту. У вільній демократичній Америці добровольно приходять на службу, підписують контракт з одного боку військова частина, командир, в його особі держава США, другий громадянин США. Там чмобіків немає.
І американський солдат має право порушити наказ, не виконати наказ, поскаржитись на наказ, або, погано виконавши, вказати причину, чому він так погано виконав. Тому що з боку командування не було належного забезпечення того, що йому було обіцяно. Наприклад, і ви зараз думаєте, там, от там треба було своєчасно снаряди підвести, там евакуаційний автомобіль, там ще щось. Ні. В американській армії був такий випадок, що військовослужбовець відмовився, і його військова чи якась там чи прокуратура, чи юстиція, чи поліція визнала правим. Він не виконав щось, йому впаяли якусь, я не знаю, чи догану, чи штраф, там, чи кримінальну статтю. Він, коли поскаржився, органи юстиції Сполучених Штатів Америки сказали: командування порушило з свого боку те, що йому належить забезпечити. А що ж порушило, сказало командування. А солдат відкрив меню, в якому написано: по вівторках мене мають годувати на десерт білим морозивом, а по четвергах фруктовим рожевим кольоровим морозивом. Так сказала військова прокуратура США. Ви порушили, пан полковник, меню, фізіологічні потреби, рівень і норми забезпечення солдата, тому він не може виконувати в тих умовах, коли замість 20 снарядів ви даєте 19, він не може виконати наказ. Юридично це так. А в одній державі, яка пережила голодомори, війни, гулаги і перестройки, і різні реформи, в цій країні вони хочуть в Європу, і вони розказують, що наказ начальника, закон для подчиненого. Шановні долбодятли в полковничих погонах, якщо ви таку херню говорите, то ви дебіли, тому що ви повинні юридично відкрити указ Горбачова, останній він уходив з Радянського Союзу, і він змінив статут Збройних сил СССР, і українська армія перебрала це із совєтського. Наприклад, приказ начальника закон для подчиненого убрали, нема його з 1991 року. Тому бред оцей, що приказ там начальника, інтереси держави вище за інтереси людини. Це все із Радянського Союзу Росія 2.0 чи як СССР 2.0, це все звідти, звідки і ви всі. І ви тянете цю Україну, люди вчорашнього, у майбутнє. Так само роблять директори шкіл, голови адміністрацій. Ви всі люди вчорашнього. Покиньте к чортовій матері цю роботу і йдіть на покой, на пенсію. Є куча нормальних людей, які знають закони і знають, що робити з солдатом, як його забезпечити, щоб він не тікав і не дезертирував. Тому якщо самовільно залишив частину або дезертирував з умислом ухилитися, це ще треба довести цей умисел. Тому прокурори, адвокати і судді повинні знати норми, що є зняття відповідальності або пом'якшення у зв'язку з причинами, які спонукали військового до самовільного залишення частини. Хочу, до речі, почути коментарі юристів.